Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
Я б хотіла попросити вас порівняти російський стан авіації, український стан авіації, чи є на озброєнні умовно повітряних сил України те, чим можемо протидіяти російським прикладам авіації, можливо, те, що вже випереджає їх за якоюсь новаторською складовою, якісь розробки, що вам про це відомо?
Ну, я б порівняв, але стан непорівняльний. От. Ситуація яка? Значить, росіяни всі свої літаки, навіть однотипні, навіть ті самі Су двадцять сім і Міг двадцять дев'ять, вони вже мінімально два рази модернізували. Тобто встановлювали нове обладнання, встановлювали більш досконалі е, типи е, озброєння, е, використовують набагато більш широку номенклатуру озброєнь. От, і, е, на жаль, вони використовують е, ракети повітря-повітря, ракети е, повітряного бою іншого покоління. Вони використовують ракети, які діють за принципом вистрілив забув. Це їх ракети Р сімдесят сім. От. Що значить вистріли забув? Е, два винищувачі, повітряний бій на великих відстанях, бо це ракети середньої дальності, вони летять там на сто плюс, там, ну, до ста двадцяти кілометрів дальність. Да? А, їх радари дозволяють бачити нас на такій дальності. Наші радари, на жаль, вони минулого покоління, нам потрібно зближатися так максимально на сто кілометрів, сто вісімдесят, ну, вісімдесят-сто кілометрів. Да? Крім того, наші ракети діють за принципом а, напівактивного радіолокаційного наведення. Що це означає? Значить, російський літак, повторюся, випустив ракету, здійснив протиракетний маневр і швидко вийшов з зони ураження. Наш літак випустив ракету і має весь час підсвічувати ціль, ворожий літак, да? Значить, допоки ракета в нього не влучить, тобто він ще двадцять-тридцять кілометрів пролітає назустріч ворожому літаку, а з нього вже можуть летіти ракети. Тобто виходить, що наш льотчик фактично камікадзе. Значить, його можуть багато разів уразити ще до того, як він випустив свої ракети, або напевно уразити, якщо він вступав, вступив в повітряний бой, бій. А дійсно, у нас були, наприклад, до травня місяця було, значить, до кінця травня було відмічено три навіть близьких повітряних бої, тобто наші льотчики все одно вступали в ці бої, якось зменшив, вдалося, значить, доводити бої до ближніх повітряних боїв, де в основному, ну, так би мовити, переваги російських літаків нівелюються, але там інша перевага, в них у всіх нашоломні системи прицілювання. Тобто їх навіть в ближньому бою не потрібно повністю повертати весь літак для того, щоб випустити ракети. Досить повернути голову пілота, да?
І нажати кнопку, значить, якщо головка ракети, а вона досить широка, там понад дев'яносто градусів, якщо вона захопила ціль, ракета з літака може йти в сторону і уражати, значить, а літак виходити швидко із зони ураження. Тобто так, в двох словах я пояснив принципову різницю. На жаль, ми не приділяли увагу нашим пові... вообще, взагалі Збройним силам. Що брати повітряні? Ми могли розробити і зенітно-ракетні комплекси, і ракети «Нептун» випустити великою серією, значить, і випустити «Ольху» величезною серією, зараз не було проблем, і зробити українські шахеди. Іран зміг все це зробити, перебуваючи три, понад тридцять плюс років під санкціями. Да? Ми, і він не мав жодної авіаційної промисловості, ми їм допомагали створювати авіаційну промисловість, не мав ракетобудівної промисловості, самі створили ракетобудівну. Не мав можливості, ну, дрони теж в них вони з нуля починали. Але десять типів ракет, два десятки там приблизно, ну, може менше, півтора десятки дронів, в тому числі шахеди, які нас кошмарять. Так? От. Вони все це змогли зробити. В нас наш оборонпром – це насос, який відкачував гроші з оборонних підприємств. Все. Значить, жодної користі від наших авіаційних, ракетних. Да, в нас утворилися нові КБ, А К Б, які створюють прекрасні зразки зброї, те саме ка бе «Луч», да? От, е, ну, там на базі заводу Артема. Але де серійне виробництво? Нема серійного, ми не можемо виробити навіть український шахед. Обіцяють, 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 обіцяють. Ну, були накази, були постанови, були, значить, там випробування. Ну, маємо те, що маємо.